Компанія NaviCAR отримала ось таку магнітолу з екраном дванадцять і три дюйма для Audi A шість C сім A сім S сім з дві тисячі дванадцятого по вісімнадцятий рік. Дана магнітола є на восьмиядерному процесорі, вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. Є також вбудований чотири джі модем і також є вбудований CarPlay Android Auto. CarPlay бездротовий, Android Auto працює через кабель ю ес бі. Тут бачимо, є додаткове меню для швидкого доступу. Це є кнопка для виходу до навігації. Навігацію можна вибрати за замовчуванням ось тут в налаштуваннях. Вибираєте карти і вибираєте, яка навігація буде запускатися через ось цю кнопку. Це є вихід в медіа, це є музика, це є відео. Ось так відео на цілий екран працює. Це є вихід в програми, це є телефон, підключення телефону, клавіатура для набору, історія викликів, прослуховування музики через Bluetooth з телефону і контакти. Синхронізація контактів також йде. Це є налаштування по магнітолі. Підтримує також магнітола штатні камери заднього виду. Тут є авто, це є вихід в штатну систему автомобіля, це є мультимедіа, це є телефон, навігація, запуск навігації, додатки, це є карти встановлені, Google, iGov, Waze. Також є ось програмка для під'єднання телефону, CarPlay Android Auto. Є переглядач файлів, голосовий пошук в YouTube. Є також Play Market, можна запустити YouTube, можна запустити любу програму, встановити, яка є в Play Market. Ось так виглядають програми різні. Є також розділення екрану. Ось так виглядає розділення екрану. Наприклад, сюди ставимо якусь навігацію. До прикладу, iGov. Ось сюди ставимо там M X Player чи YouTube. До прикладу, YouTube ставимо. І буде одночасно працювати і YouTube, і навігація. Щоб забрати розділення екрану, просто яку програму лишити, той бік і зсунути.
Також є приглушення екрану. Сюди натискаємо, буде чорний екран, доторкнутися, і він появляється. Так виглядає приборна панель, відкриття дверей буде тут показано. Ну і всі штатні функції, які є на автомобілі, підігрів сидінь чи температура, якщо вона у вас виводилася на екран, вона також буде виводитися аналогічно на екран магнітоли. Кому цікаві дані магнітоли, залишайте заявки, підберемо магнітолу саме під ваше авто, під вашу модифікацію автомобіля.